Всім привіт! Таке трохи аматорське відео, без всяких вступів, без мого фейсу. Думаю, воно й лишнє. Сьогодні буде тест ліхтарика. Заказав його фірми ROCKBROS. В принципі, в назві відео напишу точно модель зможете побачити. І сьогодні протестуємо його в загальному, як він у реальності світить. Можливо, хтось буде подібно, як я, шукати, замовляти, вибирати. На даний момент, січень місяць 23-го року, я за нього дав на OLX, заказував там біля 700 гривень разом з комісіями там за переказ, там пару гривень, майже 700 гривень на цілих. Цей ліхтарик має три режима, 4, вибачаюсь, 4 режима світла. І зараз ми його протестуємо. Це зараз на даний момент самий мінімальний режим. На камеру не так, звичайно, видно, як сприймається око. Але якщо дивитись, от камера просто так не сприймає. Якщо дивитись, то через метрів 100, коли я наводжу отак, не як, ну, як на рулі воно буде стояти статично. Коли я наводжу так воно ціль вперед, то я бачу освітлення на стіні будівлі за 100 метрів. Я вже бачу, що воно якесь є світло в загальному. Просто як на камеру, це зовсім камера так не сприймає, так як сприймає зір, але покажу різницю між чотирма режимами. Це мінімальний. Зараз буде, отак воно буде за 3 метри. 2-3 метри перед вами. Таке освітлення на мінімальному. Зараз включаємо на максимальний, дивимося. Це у нас максимальний режим. Отак воно освітлює. Це метрів до сусідського обійстя. Метрів десь так 40-30, залежно. Десь так приблизно, 40-30. Туди десь 40 метрів буде.
Сюди десь буде 30 метрів. Це так на максимальній яскравості світить. Туди в кінець 100 метрів. 100 плюс. Десь отак орієнтовно. Це є максимальний режим. Це така яскравість на 2-3 метри. Якщо середину брати, середину пучка світла, ну не 2-3 метри, брешу, це середина цього пучка світла буде метрів 5. Це така яскравість. Це слабший режим. Відповідно, слабше, але, як ми бачимо, тест на 40, 30 метрів 40. Ми щось бачимо. Ми щось бачимо. От сюди. Зараз ще менший режим. Ну, відповідно, воно слабше. Але предмети добре освітлені, досить. В принципі, я досить задоволений покупкою. З першого разу, як тільки попробував, включив, мені сподобалось. І найменший режим, звичайно. Ну що ж, надіюсь, мій відеоогляд не професійний, правда, але комусь стане в пригоді.